Дітки, ви всі знаєте правила дорожнього руху, а давайте перевіримо. Привіт, Бісаєв. Ось ця людина нещодавно отримала водійські права, тому водійське посвідчення, тому бережіться! І давайте всі Бісаєв! Бісаєв! Я потім розкажу, що це охеренний чувак, він класні треки робить і записував також нашого кавуна і плов. Тому дайте ще трошки йому аплодисментів. Бес is the best, так. Все, за рекламу мені більше не платили, а тепер я вже по роботі, я потім поясню чому. Слухаємо уважно. Ну, коротше, ви зрозуміли, пісня називається «Автоцивілка», погнали. Але мені потрібні ваші руки, отак от. Крутим, крутим кермо. Є. Її називали Настя Ракета. Років нам тоді було десь по 15. Я довго вагався заговорити, потім махнув рибу і почали зустрічатися. Був на сьомому небі від щастя. Кохана єдина, ми разом навік. Так я собі думав, а вона паралельно мутила з хлопцем молодшим на рік. Не вірю в любов на все життя. Квіти, пісні під ліричну сопілку, і з дитинства я став реалістом. Я обираю автоцивілку, автоцивілка! Автоцивілка! Автоцивілочка моя! Автоцивілка! Автоцивілка! Автоцивілочка моя! Крутим, крутим кермо! Піп-піп-піп! Є! Жанна Флайого у інстаграмі! Агент, співрозмовник, мотиватор, красуня! З нею був трохи веганом, трохи був хіпстер, трохи був нюня, був на сьомому небі від щастя. Кохана єдина, ми разом навік. Так я собі думав, а в неї тим часом троє дітей, кредити і чоловік. Не вірю в любов на все життя. Квіти, пісні під ліричну сопілку, я досі прямий адепт реалізму. Я обираю автоцивілку, автоцивілка!
Автоцивілка! Автоцивілочка моя! Автоцивілка! Автоцивілка! Автоцивілочка моя! Автоцивілка не кине мене! Автоцивілка не зрадить! Автоцивілка все відшкодує! Нікому ніколи вона не завадить! Автоцивілка не кине мене! Автоцивілка не зрадить! Автоцивілка все відшкодує! Нікому ніколи вона не завадить! Автоцивілка! Автоцивілка! Автоцивілочка моя! Автоцивілка! Автоцивілка! Автоцивілочка моя! А.